Приготували ми на відео бордоську суміш, і тут почалося. Відро плавиться, оприскувач забивається. Ну да, відро нагрівається, але, як бачите, ціле, не діряве, нічого з нього не витікає. Але ж треба дотримуватись пропорцій. п'ять літрів розчину мідного купоросу тоненькою струйкою вливаємо в п'ять літрів вапняного розчину. З розпилювачем ми нічого не робимо. Розкрутила, закрутила, щоб показати вам, що нічого ми не змінюємо, і цим розпилювачем ми користуємось при всіх обробках. Все, і пішли обробляти дерева. Перші краплі випускаємо на землю, поки не піде блакитна рідина, і далі вперед шурувати по дереву. Коли знімали відео, по-перше, був вітер, тому так багато бордоської суміші на землі. А по-друге, я вперше в житті обробляла дерево, тому вийшло, як вийшло. А далі все, розчин завершився, на три з половиною дерева у нас вистачило. Обов'язково миємо оприскувач. Налили водички, побовтали його вгору вниз добряче і вилили. Окремо миємо фільтр-сіточку, через яку ми заливали бордоську суміш. Зараз зазирнемо, як виглядає оприскувач всередині. Да, у нас там немає фільтра, і я вам навіть не можу показати, як він виглядає, бо немає його там вже дуже багато років. Ну і все good, і відро не поплавилось, і оприскувач не забився, і дерева оброблені.